Шановні глядачі, вітаємо вас у нашому онлайн-театрі. Представляємо вашій увазі онлайн-виставу до оповідання Василя Сухомлинського "Покинуте кошеня". Бажаємо гарного перегляду. Хтось виніс із хати маленьких сірих кошеняток і пустив їх на дорогу. Сидять кошенята та й нявчать, бо хочуть додому, до матусі. Проходять люди, дивляться на кошенят, хто сумно хитає головою, хто сміється, хто жаліє. Бідні кошенятка, та йдуть собі.
Мені так сумно, мені так страшно.
Мене нема дому, мене нема їжі.
Мені страшно і холодно самому, а ще й голодний.
Ой, хто це тут? Це ж кошенятко.
Звідки ви такі маленькі? Де ваш дім? Де ваша мама?
Вже на дворі вечір, темніє, холодно стає.
Друзі, може, візьмемо їх до себе?
Та навіщо вони тобі? Не чіпай їх, не треба.
Що це в мене під ногами нявкає щиреньке? Ану, брись!
Брись, я сказала, а то забрудниш мій костюм новенький.
Мамо, мамо, дивись, які гарні кошенята. Ні, не чіпай.
Вкрию котика тепленько і його зігрію. Про беззахисних тваринок дбати я умію.
Хай там що, а від смерті кошеня врятую, принесу його додому, вмию, нагодую.